Друзі, всім привіт! Друга частина у нас велопрогулянки. Покидаємо ми потихеньку дендропарк. Я думаю, зараз я не промажу з виїзду. Можна було включити Google карту. Ну, думаю, буду по цій основній доріжці їхати і виїду в сторону міста, і потім ми сюди-туди і плавно повинні попасти в Павленківський парк. Так. Так. Вроді сюди. Так, треба трошки швидкість. Там повинна бути дуже крута гора. Кстати, я тут як починав ще стартувати, пару велосипедистів з цієї сторони приїхало. Десь буде дорога наверх. Така крутяча. Так, у нас 4 заряда. Так, це щоб машини не їздили, ви поняли, да? О, це ця дорога. Йоханий бабай, буду допомагати педалями крутити, щоб не рвати свій вело. Кстати, на таких підйомах дуже сильно жре батарею, але вау. Все. Вигребли. І зараз по асфальтику по прямій. Блін, прикольно, частні сектори. Все, бачите, багатоповерхівки вдалечі. А якщо нам зараз полетіть, он там багатоповерхівка з куполами, це вона на сіні. А он прожектори стадіону. Чи стадіону. Опа, спортсмен чи спортсмен? Спортсменка. Хоч і в очках не роздивився. Судя по походці. Так, а що це в нас? Пшениця чи що?
Бачите, якщо не хочете розтовстіть, то треба бігати. В жару бажано. Калорії згорають. Я підкручую трохи педалі і теж потію жорстко. Так, зараз ми їдемо в сторону Павленківського парка. Так як ми в цьому районі, заїдемо черговий раз до нашого підписника, де він колись проживав. І попрощаємося. А де ми попрощаємося? Попрощаємося в корпусному парку. Фу. Коротше, думаю одне, кажу друге. Я не спішу. В Павленківському парку попрощаємось. Или біля АТБ на Зигіна. Зараз рішимо. Так, бомбезно, що тут у нас спуск. На ту гору ми вилетим. Зараз прибережемо сили. Я думав утром, що в мене менше заряду, а потім як глянув, та йо, кататися не перекататися. Ох, яка горка, да? Хороша. Ого, 48 з горки. Щось, навірно, тут замурували. Що це, магаз? Ні, частный сектор, ну понятно. Частный сектор. Глінки. Вулиця Глінки, чи то провулок? Ні, Ой, та тут нас хоч отбавляй. І Шведська. А, коротше, вулиця Шведська, то був провулок Глінки. Вулиця Шведська і куча провулків. Так, зараз заїжджаємо на это, до нашого підписника. Так як ми в його краях. Так, а це ж тут поворотик, да? О, я зараз через парк. Так. Тут ось такий заїзд. Заїзд невеликий.
Раз трошки холодка. Опачки, та ніфіга собі, що це вони так? Чуваки розслабилися. Бронь чи що? Музон. Вся фігня, бухалово біля магазину. Так. Мужика нема, той що по телефону тріщить постійно, ні, нема. Тоді мадемуазель. Правда, з мусором, ну нічого. Бо я думав, тут тільки пенсіонери живуть. А є і мадемуазелі. Так, лавочку, як бачите, ой, не поміняли. Поки що тут все без змін. Це у нас друга частина нашої велопрогулянки, така може буде одна із коротких, а може і не коротка вона. І третя, я не знаю. А, третя я хочу обзор цін сільпо зробити. Не то, що хочу, ну мені туди надо. Є кріплення, мій корсет на тіло. Довго щось він їде. Прийшлось підгазнуть. Бабушон щось мечтає. Я думаю про пенсію 2500 тільки в доларах или євро, як ви думаєте? Я думаю, всі пенсіонери про це мечтають. А хтось скаже, мечтать не вредно. Вредно не мечтать, да? А я за 6500 тоже мечтаю, тільки 6500 доларів.
Тоже мечтать не вредно. Вредно не мечтать. Так, друзі, наверное, ми зараз з вами тут попрощаємося. Давайте трошки Павленківського парка я вам покажу. Всім, як завжди, тихої ночі, мирного неба. А ви не забудьте підписатися, поставити лайк. Як кажуть, вподобайку. Ну, можете вподобайку, можете лайк. Кому як зручніше.
Девочки, а там не продают мороженое, нет?
Продають тільки пиво. Шучу. Мороженое. Мужчине захотелось мороженого. Сейчас такий круг пошани трошки по Павленківському парку. Так, що це мадемуазелі так широко йдуть? Мадемуазелі. Зараз, друзі, десь паркануся. Короче, ви поняли. Пока-пока. Жду лайки і підписки. Ну, як без цього? О, зараз ми цю 100-метровочку проїдемо. Так, зустрітимося в наступній серії. Я думаю, зараз я все-таки настроюсь і зніму огляд сільпо, трохи цін. Будемо шукати пиво для мадемуазель. Так, все, давайте, всім пока-пока. Дякую, що були зі мною.